Стрес має п'ять стадій. Ну, іноді визначають чотири стадії, можна визначати п'ять. Якщо вважати, що стрес має чотири чи п'ять стадій, то позитивне проходження, ефективне проходження перших двох стадій стресу дає нам позитивні наслідки стресу. А невірне проходження перших двох стадій стресу дає нам сильні негативні наслідки, коли ми попадаємо в третю стадію виснаження. І в цій стадії ми точно вже потребуємо сторонньої допомоги. Про це зараз ми будемо говорити, розглядаючи стадії стресу. Отже, які ж є стадії стресу і що відбувається на кожній з них? Перша стадія стресу, вона найбільш така креативна. Чому так? Від того, як ми проходимо цю першу стадію, ми або маємо позитивні наслідки, або маємо негативні наслідки проживання стресу. Ця стадія, стадія називається початковий етап стресу – тривога. Ця тривога відбувається на першій стадії незалежно від того, який це стрес. Чи це медичний стрес, тобто ми а, захворіли і у нас виникає стрес, чи це соціальний стрес, ми попали в оточення незвичне для нас і відчуваємо стрес-фактори, нас не сприймає нове оточення і для нас це стрес. Або це соціально-психологічний, я посварилася з кимось, моє оточення не змінилося, але в моєму щоденному оточенні я з кимось посварилася, і для мене це значуща людина, від неї багато залежить чого в моєму житті, і мені погано, тобто я переживаю сильний емоційний стрес. Так от, незалежно від того, який це стрес, якими факторами він викликаний, чи економічними, чи психологічними, чи а, екологічними, чи а, фізіологічними факторами, перша стадія буде тривога. Але ця тривога буде проявлятися по-різному. Наприклад, якщо це емоційний стрес, тобто це психологічний стрес, я не захворіла, але на рівні емоційного стану я дуже сильно переживаю щось, то це буде така психологічна тривога, я буду нервувати. Якщо це фізіологічний стрес, я захворіла, це вірус якийсь у мене, або це бактерія, яка попала в мій організм, я теж буду відчувати тривогу, я не буду знати, що зі мною відбувається, я буду відчувати, що мені зле, не так, як завжди, і це буде викликати тривогу.
І оця стадія, вона найбільш креативна. Чому? Тому що на цій стадії людина або розуміє, що вона увійшла в стресовий стан і треба на-, зараз діяти за сценарієм подолання стресу. Тобто треба керувати цим стресом і на першій стадії знати, які ресурси в мене тут залучати і які навички проявляти, і якими навичками користуватися. І від того, яке рішення людина прийме, залежить все решта. Які ж тут мають бути рішення або мають, і чому це креативно? Якщо людина нехтує цим, цією стадією, тобто не звертає на неї увагу, не проявляє креативності взагалі, тому що креативність я можу проявити, якщо я усвідомила, що щось відбувається, то людина просто буде йти по течії. Якщо це фізіологічний стрес, хвороба буде і далі розвиватися, і людина не прийме на ранніх стадіях якісь упереджувальні дії, ну, наприклад, не вип'є гарячого чаю з лимоном, не прийме вітамін С, вітамін Д, а, якісь БАДи, а, для того, щоб зупинити розвиток а, хвороби. Не піде додому відпочити і не допоможе собі на першій стадії, щоб проспатися одну ніч і на завтра бути вже а, ну, не хворою людиною, так? Або підійде креативно, ще піде в гарячу сауну, якщо це можливо, якщо це можна. Тобто вона буде знати, в неї буде навичка, знання і навички, що робити, якщо це простуда, що робити, якщо це вірус, що робити, якщо це бактерія. І на цій стадії вона креативно буде застосовувати свої ресурси і зупинить стрес на цій першій стадії. Якщо ця стадія а, далі не розвивається в стрес, то людина креативно застосовує ті ресурси і навички, які в неї вже є, але вона не напрацьовує нові навички. Отже, креативність першої стадії проживання стресу – це коли в мене тривога, вона заключається у тому, що я правильно розпізнаю фактор, який викликає цей стрес, і в мене вже є розуміння, які ресурси і навички в мене є для того, щоб зупинити розвиток стресу на цій стадії. І тоді я нові навички не напрацьовую, але я креативно застосовую те, що в мене є. Що ж у мене тут може бути? Ну, я вже згадала про наш вебінар «Як любити себе і навіщо?». Це вміння розпізнавати, слухати своє тіло, свою психіку, свої, свій емоційний стан. Якщо я це вмію робити, то я буду дуже креативно використовувати ці навички і знання на першій стадії. І що тут я маю як ресурс? Ну, по-перше, я, в мене має бути таке А, в мене має бути такий ресурс, як емоційний інтелект. Це перша ступінь емоційного інтелекту, ми з вами колись вивчали, хто не вивчав, приходьте, записуйтеся на вебінар, ми його будемо проводити в січні місяці, що це вміння розуміти власні емоції, що зараз зі мною відбувається. Якщо я вмію розуміти власні емоції, я чую себе, то я на цій стадії одразу зрозумію, я чогось тривожуся, в мене є якась тривога, я якось не так себе почуваю. Якщо я знаю, як любити себе, також, якщо хтось не був на вебінарі, записуйтеся, присилайте свої а, записи, ми будемо його проводити також наприкінці січня. Якщо я знаю, як любити себе, тобто як піклуватися про себе, то я в цьому стані буду розуміти, а, мені зараз для того, щоб почуватися краще, потрібно те і те, тому що я знаю себе. Це другий крок – розпізнання, що мені потрібно. Третій крок на цій стадії креативності – це а, моя базова життєва позиція. Я буду брати відповідальність на себе за свій стан, або я буду списувати це на когось. Ну, наприклад, якщо в мене базова життєва позиція «я окей» і світ окей, ми це теж розбирали на нашому вебінарі і теж будемо повторювати цей вебінар, але в розширеному стані вже в лютому місяці. Якщо в мене така позиція, то я тоді не буду чекати, що хтось відповідає за мій поганий настрій. Я буду шукати причину поганого настрою в моїй реакції на зовнішню або внутрішню середовище. Тобто щось відбувалося поза мною або щось відбувається всередині мене. І от моя навичка розпізнавати свій стан і ак- займати активну позицію, що я зможу справитися з цим, і я не буду звинувачувати нікого, не буду у таку входити в жертву, яка сяде і буде скаржитися на світ і нічого не буде робити, очікуючи, що хтось має прийти та допомогти, то тоді моя перша стадія стресу не призведе до заглиблення цього стресу. Я точно буду знати, який ресурс мені далі потрібен, де його взяти, або це мій ресурс, або я, вміючи комунікувати з людьми, попрошу допомоги у когось. І це вже моя третя навичка на першій креативній стадії – це вміння комунікувати. Якщо мені щось не зрозуміло, то я легко комунікуючи з іншими людьми, можу отримати допомогу. Ми про це говорили з вами на вебінарі «Ефективні комунікації». Є люди, яким дуже важко комусь сказати, що мені зле. Є люди, яким важко зізнатися навіть самому собі, а мені зараз зле.
І ці люди будуть ігнорувати першу стадію стресу. Вони будуть продовжувати робити те, що вони робили, ніяк не коригуючи свої дії. І тим самим вони будуть заглиблювати свій стрес. Перша стадія стресу закінчується тим, що від того, що я накреативила, я переходжу з цим на другу стадію, стадія опору або адаптації. Чому вона так називається – опору або адаптації? Тому що від того, яке я прийняла рішення на першій стадії, я буду або воювати зі стресом, або я буду коригувати свої дії, адаптуючись до змін, які відбуваються. Ви можете вже зрозуміти, що якщо я буду чинити опір, я можу, звісно, іноді я можу перемогти. Ну, що це означає? Наприклад, я приходжу, ми будемо говорити про соціальний психологічний стрес, я приходжу в новий колектив, і цей колектив мене чомусь не сприймає. Я не так вдягнута, я не так розмовляю, я не так користуюся виделкою і ножем, в мене немає їх етикету, я не розумію, які в них є принципи спілкування, і я не вписуюсь в цей колектив, і цей колектив починає мене булити, починає мене критикувати. Якщо я приймаю рішення на першій стадії стресу, що я буду боротися за себе, що я буду відстоювати свої права, що в мене є достатньо вмінь, навичок і знань для того, щоб відстояти себе, я зайду в другу стадію стресу з розумінням, я буду опиратися цьому стресу, я буду опиратися тим факторам, які викликають стрес. Що я почну робити, якщо це буде опір для мене? Я почну сваритися, я почну їм казати, що так не можна. Я почну казати, що всі люди рівні, в них різні, рівні права. Я можу вдягатися, як хочу, я можу їсти, як мене мама навчила. Я можу робити те, що я а, сама собі надумала, якщо це нікому не заважає, то це буде окей. І дійсно мене можуть почути, можливо, ці люди зрозуміють, що це булінг, що вони не мають права так себе поводитися. І тоді друга стадія оцього опору стресу буде закінчуватися тим, що фактори, які на мене впливають, зміняться. Не я змінюся, а фактори, які на мене впливають. Якісь люди перестануть зі мною взагалі спілкуватися, якісь люди перестануть мене критикувати, якісь люди подумають, що так, вона права, я не правий, і більше не будуть мені казати, що я не так вдягнена. Отже, цей опір на другій стадії стресу призведе до того, що люди, фактори зміняться. Або, наприклад, якщо це медичний стрес і я захворіла, тому що це якась бактеріальна хвороба.
Що буде означати стадія опору? Це означає, що на першій стадії мені пропишуть ліки, наприклад, антибіотики, на другій стадії стресу в мене буде температура на першій стадії, в мене буде зміна гомеостазу, хімія крові зміниться, все в мене зміниться, мені зле, я лягла у ліжко, прийняла правильне рішення викликати лікаря і почала стадію опору. І тут буде опір антибіотики і знання лікаря. Я вип'ю антибіотики, ці антибіотики вб'ють бактерію, яка в мені оселилася і чинить мені зле. І тоді ця стадія стресу, фізіологічного стресу мого організму буде заключатися в тому, що мій, моя лімфатична система напрацює певний білі тільця, які будуть вбивати ці бактерії. Мій імунітет спрацює і він буде вбивати ці бактерії. Тобто це буде справжня війна, яка проходить всередині мого організму, а я, розуміючи, що мені потрібно тут робити, буду просто лежати, пити гарячий чай, не нервувати, багато спати для того, щоб мій організм чинив опір стресовому фактору бактерій і вбив, забрав, прибрав вплив цього фактору. І це буде друга стадія опору у фізіологічному стресі, в меди-, в медичному значенні. Але я сказала, що друга стадія ще може проходити як стадія адаптації до стресу. Що тут буде відбуватися? Якщо на першій стадії я правильно оціню, що саме викликає стрес, і почну, е, і почну використовувати ті ресурси і навички, які мені потрібні, то я зможу адаптуватися. Але я зможу побачити також, що моїх навичок та ресурсів недостатньо для адаптації. Ну, наприклад, наприклад, я ніколи в житті не розмовляла з іноземцями. Мені не потрібна була іноземна мова, і я розмовляла лише своєю рідною українською мовою. Але потім так склалося, наприклад, життя, що я виїхала а, тимчасово, можливо, там у відпустку на місяць, а можливо довше, на три місяці проживати з моїм чоловіком. Наприклад, його відправили у відрядження, я поїхала разом з ним в якусь, ну, наприклад, в Польщу. Я не знаю польської мови. Або в Чехію, я не знаю чешської мови. І я попадаю в ситуацію, коли я без цієї мови не можу в магазині купити їжу.
Це для мене буде соціально-психологічний стрес. Я попала в середовище, де я не розумію інших, де інші не розуміють мене, і я не можу задовольнити свої базові потреби, купити їжу і приготувати їжу собі і чоловікові, і дітям. В мене є два виходи. Чинити опір і казати, от чому чехи не знають української мови, чому поляки не розмовляють українською мовою, чому мене ніхто не розуміє. Або я маю а, адаптуватися, я почну вчити мову. І тут адаптація буде означати напрацювання нових навичків і отримання нових ресурсів. Я знайду вчителя, піду вчитися на курси, через півроку я вже буду розмовляти новою мовою. Більш того, я зможу працювати на цій новій мові. Отже, позитивна адаптація до стресових факторів призведе до того, що я отримаю нові навички і в мене з'явиться новий ресурс – знання мови. Більш того, я з цією новою мовою можу отримати якісь нові професійні навички, піти працювати туди, де я ніколи раніше не працювала, і я ще отримую позитивний адаптивний додаток, нові професійні навички. Оце є креативність проходження стресу на другій стадії – опір або адаптація. І це випадки, коли я приймаю позитивне рішення. І тут є такий трюк, щоб те чи інше рішення на другій стадії чинити опір або адаптуватися, я приймаю в залежності від того, якими стратегіями життя я керуюся в своїм, в своєму сьогоденні. І я майже навіть не знаю ці базові стратегії, я вживаю їх неусвідомлено. Я навіть не знаю, що вони в мене, ці стратегії, є. І ми про це з вами говорили, коли розглядали ці базові стратегії життя на нашому вебінарі. Знову ж таки, якщо хтось не був, записуйтеся в каналі, пишіть мені, тому що зараз набираю нову групу на січень місяць на базові стратегії життя. Так от, від того, які у мене є усвідомлені або неусвідомлені базові стратегії життя, я або буду чинити опір, або буду адаптуватися. І я або напрацюю нові навички, або ні. Тому що іноді опір – це буде негативне рішення. Тобто я не навчуся, я не буду вчити мову, як у моєму прикладі, я не захочу працювати на новій роботі, і в мене життя погіршиться, тому що жити там, де, де я не можу спілкуватися з людьми, дуже важко. Отже, мій стрес буде заглиблюватися. І вже через рік проживання в середовищі, в якому я не можу розмовляти, спілкуватися, задовольняти свої потреби у спілкуванні, і е, якусь життєдіяльність свою забезпечити через те, що я не знаю місцевої мови, в мене буде колосальний стрес. І цей стрес переведе мене на третю стадію, це буде стадія виснаження.